Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вчити українську абетку і попрямуємо до будиночку, в якому проживає буква О. Розглянемо малюнки. Визначимо, який звук повторюється у кожному з цих слів частіше всього. Оса, огірок, олівець, олень. Так, це звук О. Молодці. Давайте вимовимо звук О. Дивлячись у люстерко, візьміть люстерко. Коли вимовляємо звук О, що відбувається з губами? Губи витягуються у трубочку, округляються, зуби закриті губами, язик лежить на дні ротика. Звук О утворюється за допомогою голосу. Його можна заспівати. О. Це голосний звук. Спробуйте. О. Коли робимо звуковий аналіз слова, звук О позначаємо червоним кружечком. На що схожа буква О? Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч, мов кермо я хочу взяти круглу букву обіруч. Знайди місце звука в слові. Осел. О. Так, правильно, на початку слова. Голуб. Всередині. Відро. Це буква О. Звук О чуємо в кінці слова. Відро. Промовляючи звук О в реченні, давайте разом. О, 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 О. А тепер разом голосні звуки, які вже знаємо. У, О, У, А, У, У, О. На домашнє завдання пропоную вам написати букву О. Ліпимо, малюємо або викладаємо з ниток. Успіхів! До побачення, малята!